Яка неприємність може бути на авто із США, коли дивишся фотографії на американських ав- аукціонах. Ну, звісно, воно це все закрито, бампер висить так дуже красиво, все гарно. А вже коли розбираєш автомобіль, робиш, і ось така, бачите, р- по- лонжерон повністю розірвало. Ось так. Майстер спочатку думав, що він зробить витяжку, що він тут понаварює, що він його зробить, від, відновить, що воно буде. Взявся робити, почав тягнути, а воно його рве далі до кінця і все. І з цієї сторони та сама ситуація. Тобто удар начебто й не такий сильний був, і тут бампер висів, так гарно все було. А ось уже розібрали, почали тягнути, а воно його, бачите, розриває. Це ті речі, які по фотографіям на аукціоні ніколи не побачите. І дуже часто задають питання, а скільки буде ремонт, а скільки вона буде з ремонтом, а скільки буде все під ключ з ремонтом. Як би хто не хотів би, в кого які там карти Таро, карпатські та карти не було, яйцем, може, по голові покатали, чи по машині, чи ще по чомусь. Ніхто не може ніколи сказати, скільки буде ремонт по фотографії. Це неможливо і це нереально. Запам'ятайте це. Я вам у нас на відео завжди розповідаю про авто із США, як воно є, без прикрас. Якщо є отаке, я показую, чому, як, ніколи не прогнозується. Але все одно, майстер, зараз ми замовили два нових лонжерона, скоро їх привезе, він їх поставить на місце. Поставить не просто, а по розмірам, чітко все буде сходитись по геометрії кузова. І дивлячись на авто на авторія, ніхто там не заморачується, чи там крива геометрія, не крива. Його би то все лопухом би притулили, шпаклівкою затягнули, мовількою обробили, і ви б на перших парах, парах того всього б і не побачили. А вже експлуатуючи автомобіль, туди забивався бруд, воно почало б гнити, там і через півтора-два року вам би був би неприємний сюрприз. Оце в цьому і різниця. Замовляти авто із США і начебто дивишся на авторія такі самі ціни, а ти привозиш, робиш, виходить так само, або там ну чуть-чуть дешевше і немає тої сорокавідсоткової економії. Але автомобіль ти отримуєш зовсім іншої якості. Такої, що ти просто сідаєш, в ньому їздиш і не паришся, що в тебе там щось відпадає, щось стукає, цокає, відлітає, ржавіє, криві зазори, не закривається, не працює і таке інше. Привіз, нормально зробив, откатався, нормально продав і заказав нову.